Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами розбиратися, як працюють сімейства а, вітражів. А, для того, щоб їх робити, ми заходимо у будь-який проект. Для цього ми створимо новий проект New. Обираємо будь-який шаблон, який вам зручно. Не принципово. Ми знаходимося на плані першого поверху, і дивіться, в нас є три типи вітражів. Для того, щоб їх створити, ми заходимо у вкладку Wall і е, скролимо донизу, і тут є три типи вітражів. Curtain Wall. Curtain Wall, Exterior Glazing і е, Storefront. Дивіться, вони е, у різних е, мовах називаються по-різному, але давайте просто подивимося, чим вони відрізняються один від одного. Давайте створимо три копії, і кожен з них а, оберемо. Цей буде таким, а цей буде Storefront. Переходимо на три D вид і дивимося, як вони виглядають. Дивіться, вони в нас виглядають, ну, досить однаково на даний момент, але чим вони відрізняються? Перший — це в нас просто Curtain Wall, а це створилося суцільне скло. Давайте ми включимо Realistic і навіть не Realistic, а Contains Color. І подивимося, це суцільне скло без імпостів. Тут в нас а, є а, розрізи, але немає імпостів. Тут у нас також є розрізи і немає імпостів. А, зазвичай ось тут, навіть не тут, а ось, ось тут, у Storefront, а, створюються одразу імпости, але, ну, в мене вони вимкнуті. Якщо ви хочете їх вимкнути назад, ви просто переходите ось сюди, і там ви можете їх увімкнути. Ну і там тут виставити ті, які вам зручно. Їх дос-, досить багато. Ви можете створювати власні. Це взагалі не є ніякою проблемою. Ось вони в нас створилися. Можемо їх бачити. І тут так само ми можемо їх включити, але для того, щоб не проклацувати усе, усі ці, щоб не проклацувати всі ці шість позицій, ми можемо перейти на Architecture, Mullion і All Grid Lines, і вони створюються ось сюди. Ось так. І ось тут ми також можемо це зробити. Architecture і створити а, ну, ось, All. А, далі, ми можемо зробити а, Розріз. Curtain Grid. Давайте подивимося, як він працює. Просто наводимо, і в нас з'являється ось така лінія. Ось ми навели на верхню плашку, в нас з'явилася лінія, яка ріже його на якісь розміри. Можемо виставити розмір тут, виставити розмір тут, і вони в нас, ми можемо їх змінювати. Наприклад, тут можемо зробити десять, він зміниться. Тут можемо зробити п'ятнадцять, перепрошую, це забагато. Ну добре, сім. Ось у нас створився такий вітраж. Якщо нам потрібно додати імпостів, ми можемо їх створити, наприклад, таким чином і ось таким. Дивіться, у чому різниця. Ми просто обираємо, ми можемо або нажати Grid Line, і тоді, давайте я вам покажу, Curtain Grid, ми його встановлюємо. І е, у чому різниця? Давайте ще один поставимо. Е, у чому різниця між ось цим і ось цим? Gridline е, ставить нам імпост на всю довжину. Він робить ось так. А Gridline Segment робить тільки там, де в нас є сегмент. Ось так. Так само ми можемо робити е, у Exterior Glazing і у Storefront також. Це, вони, це, це все працює однаково. Ми також можемо їх вимикати, видаляти наші імпости, якщо нам це зручно, якщо нам цього хочеться. А єдине місце, де ми не можемо їх просто так видалити, це Storefront. Дивіться, щоб його видалити, ми його обираємо. Якщо ви не можете на нього попасти, ви просто через Tab проклацуєте і обираєте той, що вам потрібен. І ви можете його відімкнути, Unpin, і видалити. І ось воно існує. Тут ми також можемо так зробити. І тут ми можемо так зробити. І ось у нас з'явилося щось більш-менш схоже на реальність. А, але тепер давайте припустимо, що нам ось тут потрібно вставити двері. І як це зробити? А, по-перше, як ми можемо зробити? Ми можемо видалити оцей, оцей розріз і додати сюди двостворчаті двері, і вони будуть відкриватися. Або можемо залишити розріз і додати сюди одностворчаті розпашні двері. Давайте ми зробимо два варіанти і їх обидва подивимося. Я зроблю для цього тут, тут і тут. І ось це ми також видалимо.
І подивимося, як воно буде виглядати. Для того, щоб замінити, вставити сюди двері, ми не можемо просто взяти двері і вставити їх, воно, хоча це і стіна, вона не хоче так робити, їй так не подобається. А, тому ми через Tab обираємо наш System Panel, Edit Type і Load. Нам потрібно сюди загрузити, загрузити двері. Дивіться, в нас є три, три типи дверей, і нам потрібні ті, в яких написано вітраж, або у нашому випадку, якщо це англійський AutoCAD, е, англійський Revit, curtain. І обираємо, дивіться, одинарна, двойна скляна і двойна вітрина. Вона одразу з імпостами. Нам потрібна оця. Open. Окей. І ось вона в нас з'явилася. А, так. Ось ми її перевернули. За допомогою натискання Space він розвертає. І якщо нам потрібно вставити ще одну таку саму, ми робимо те ж саме. Ми заходимо в Edit Type, Load, навіть Load, воно у нас вже є, дверь, вітраж, і ми її відкриваємо. Ось ми створили такі двері. Вони на плані навіть відкриваються, бачите, вони відкриті. Давайте перейдемо назад. І, а ось тут ми зробимо двостворчаті двері. Як це зробити? Для того, щоб вставити у імпост двостворчаті двері, нам потрібно видалити оцю лінію. Як її видалити? Ми на неї натискаємо, відкріпляємо і Add Segment, Add Remove Segment. Натискаємо на цю. Так, ми випадково його додали сюди. Ми натискаємо сюди, Add Remove Segment, і нам потрібно на нього натиснути. Давайте зробимо, наприклад, ось тут. Ми обираємо наш, нашу панель, Edit Type, і додаємо сюди двостворчаті двері. Ось таку, наприклад. Так, і ось вони в нас тут з'явилися. І е, яка в них класна функція, вони одразу тягнуться до кінця. Тобто, якщо ми навіть зробимо ось тут Curtain Grid, ми додамо його, і в нас з'явилося ось так дві двері. Одна над одною. Ну і там ручки з'явилися вище. Якщо вам потрібно це замінити, ви просто заходите сюди, Edit Type, і тут заміняєте його на System Panel. Окей. Так, а вона у нас пуста з'явилася тут, ну, empty. Так, не побачили. А, System Family, System Panel. Окей. Ось, ми можемо їм міняти матеріал, з якого вони складаються, але дивіться, важливий момент, якщо ви заходите сюди і вам потрібно змінити клас на, наприклад, ви хочете, щоб це було Earth, окей, Apply, окей, а, зміниться геть усе. Якщо ви хочете, щоб у вас одна, так, давайте повернемо назад. Якщо ви хочете, щоб у вас оця конкретна плашка була непрозора, ви робите duplicate, він робить дублікат цієї панелі. Переходимо ось сюди і, ну, вибираємо щось там, door panel, окей, і окей. І ось тільки вона змінила свій колір і свій матеріал. Так, ну це все дуже добре. Давайте розберемо ще декілька функцій наших вітражів. Давайте створимо ще один wall, storefront. Ось він в нас, дивіться, у чому різниця? Ми увімкнули тут усі функції. Ось тут. Бачите, вони усі увімкнуті. І отже, воно одразу працює. І якщо ви хочете, щоб у вас змінилося, ви не хочете руками проставляти, ви розумієте, що у вас там повинно бути. А, так. А, ви розумієте, що у вас повинно бути якийсь фіксований розмір. А, що є, є які варіанти компоновки? Vertical and Horizontal Grid. Ви можете обрати фіксовану довжину, фіксовану кількість, максимальна, максимальний розмір і мінімальний розмір. А, давайте і none — це якщо ви там руками все виставляєте. Давайте подивимося Fixed Distance. А, наприклад, нам потрібно, щоб кожен з них був в нас там три фути. І Fixed Distance тут у нас буде також три фути. Зараз він створить нам а, квадратну сітку. Давайте подивимося. Ось вона в нас існує. Він почав спочатку, зробив нам три елементи, і останній елемент в нього не помістився, тому він зробив тут маленьку заглушку. І так само зробив тут. Добре. Якщо ви розумієте, що, ну, розмір вас взагалі не цікавить, але вам потрібно, щоб воно було одна, однакової кількості, ви натискаєте Fixed Number і натискаєте ОК. І ось дивіться, у вас з'явилося тут сімнадцять. Ви можете поставити, щоб їх було, наприклад, п'ять. І ось раз, і їх стало п'ять штук. Він зробив їх однакового розміру. Тобто, якщо ми перейдемо на Elevation, Так. Де той, що нам потрібен? Давайте видалимо ось ці, щоб вони не заважали нам. І ви можете подивитися, що якщо ми зробимо ось так, то розміри будуть однакові, і вони усі однакові до кінця. Тобто ось так ми дивимося. Бачите, тут усюди однакові розміри, а тут в нас розміри ті, що ми вказали, тобто три і той, що залишився. Скільки там? Один. А, далі, які ще є варіанти? Е, ще є варіанти обрати maximum spacing і minimum spacing. Що це таке? Maximum spacing – це ви вказуєте, що, ну, ви, наприклад, розумієте, що у вас є якісь стінові панелі, в яких є максимальний розмір десять футів, і більше їх, ну, взагалі немає. І вас, вам каже замовник: "Я хочу, щоб вони ось були десять футів, ми можемо підрізати, але, ну, менше, ну, більше, але взагалі ніяк". Добре, ви ставите maximum spacing десять, і він зробив так, що ось максимум у вас тут десять. Ви можете зробити і minimum spacing, щоб ви розуміли, щоб ви зробили, ну, там, наприклад, ви розумієте, що мінімум у вас повинно бути три. І також нічого зараз не зміниться. А, ні. Minimum spacing змінилося. Добре, він зробив їх по три міліметри. З цим по три фути. Ви з цим можете побавитися, подивитися, як воно працює. А, ось ви бачите, що він зробив їх трохи більшими. Ви можете побавитися цим, подивитися, як воно працює. Я зазвичай використовую саме розмір, тому що так мені зручніше. Фіксований розмір. Але якщо щось потрібно зробити руками, то там вже налаштовуємо лініями. Так, з цим ми розібралися, воно досить просте. Дивіться, що ми ще не зробили. Так, давайте повернемо назад. Наприклад, ви хочете зробити якусь власну панель. І ви розумієте, що, ну, її тут такої немає. Ну, найпростіший приклад. Вам потрібно, щоб це була суцільна панель із отвором у середині. Як це зробити? А, так, ми, я пам'ятаю, я не розповів ще одну, ще декілька функцій. Давайте ми спочатку про них, а потім про те, як створити власне сімейство. Так, ну давайте, наприклад, створимо стіну. І ось ця стіна, ну це в нас якась basic wall. Перейдемо на level один і створимо тут Wall. Curtain Wall. Створимо ось тут. Зараз він буде на нас сваритися, що одна стіна усередині іншої. Давайте створимо іншу стіну. Exterior Glazing. І він також на нас свариться. Але якщо ми будемо створювати Storefront, він робить ось так. Він одразу її підрізає і просто встраює її усередину нашої стіни. Це дуже зручно, тому що, ну, наприклад, ви хочете, щоб у вас був е, круглий вітраж усередині вашої стіни, і вам взагалі не хочеться сидіти і підрізати одне під одного. Тобто, як ми можемо це зробити? Наприклад, вам потрібно, щоб е, у вас був вітраж, і ви вирішили використовувати Exterior Glazing. А ви натискаєте на стіну, натискаєте Edit Profile, обираєте, обираєте лінії, робите ось так. Замикаєте ось тут, це все дуже довго, не цікаво і, ну, взагалі цим не хочеться займатися. І воно працює. І воно працює так само, як тут. Але тут ми можемо підтягнути, і він зміниться. А тут, якщо ми підтягнемо, нічого не зміниться. Краще воно не стане. І ми можемо зробити, наприклад, ось так, і ось так. І ви бачите, він сам підстраюється під нашу стіну. А, є ще один спосіб, ми можемо зробити, де воно знаходиться. Я їм майже ніколи не користуюся. Це пройом, ось wall. Пройом у стіні, ми обираємо стіну, малюємо, малюємо те, що нам так, wall, і малюємо нашу стіну. І ось він. Так, щось у нас тут зависло. Давайте е, wall і давайте намалюємо. Ось у нас є проріз. А, ми зробили проріз у цій стіні, і тут також не туди натиснув. Ну, це не дуже зручно, тому що його не дуже зручно підправляти. Ну, можна, але так воно не дуже. От, бачите, він не хоче туди-сюди рухатися. Тобто я рекомендую або підрізку стіни, підрізку профіля через е, обрали стіну, Edit Profile. Е, також за допомогою цього можна робити якісь дивні прорізи. Отам, такий, наприклад. І він у вас буде вже у стіні. Або використовувати саме Storefront, і він називається, якщо я не помиляюся, вітріна. Так.
А, далі. Наприклад, ви хочете зробити оцю штуку круглу. Тут також є функція Edit Profile, і вона також працює. І давайте, наприклад, зробимо круг. Ми спочатку видалимо наші контури ці і зробимо тут круг. І раз, Delete Elements, і дивіться, він у нас тут є. Він одразу сам поставив нам круговий імпост, центральні імпости, і все круто виглядає. І, наприклад, ви хочете, щоб у вас ваш імп, ваша, ваш вітраж був повернутий на сорок п'ять градусів. Ви ставите angle сорок п'ять тут. І тут також angle сорок п'ять. Дивимося, що сталося. І ось він у вас зробив таку штуку. Виглядає досить дивно, але якщо змінити йому компоновку, зробити її більш детальною, то воно буде виглядати краще. А, Добре. Тепер давайте з вами розберемося, як зробити а, власний, власну панель. А, давайте ми будемо робити суцільну панель з круглим отвором посередині. А, для того, щоб її створити, ми переходимо у File, New, Family. А, і нам потрібно обрати. Так, що нам потрібно обрати? Так, Metric Curtain Wall Panel. Відкриваємо її. Ну, одразу створюємо extrude, він нас кинув на Reference Level, він нас влаштовує. Ставимо ось так. Замикаємо. Робимо тут equal. Давайте зробимо йому якийсь розмір також, там, я не знаю, двісті. Так. двісті. Що тобі не подобається? Добре, нехай буде так. Це не принципово. Натискаємо ОК, переходимо на якийсь вид екстер'єр, наприклад. Бачимо, що він не дотягнутий до висоти. Ми взагалі не чіпаємо. Бачите, тут немає ніяких прив'язок.
Але нам це і не важливо. Ми робимо ось так, прив'язуємо сюди. Тут воно одразу прив'язано, але ми можемо зробити це заново. І е, далі нам потрібно перейти на View Default три D, Create, Void Form, Void Extrusion. Оберемо Pick a Plane, наприклад, оцей. Одразу знову перейдемо на, на інтер'єр, створимо тут якийсь круг, дамо йому центр, прив'яжемо його до середини ось тут. І зробимо, наприклад, ось таким чином. І натиснемо тут Equal. Все, в нас е, все працює. Давайте подивимося, як це виглядає. Дуже мило. Ми можемо його прив'язати. Все, в нас є наша панель. А тепер ми її можемо загрузити у проект. І давайте подивимося, як вона буде виглядати. Наприклад, ми хочемо, щоб ось тут, тільки давайте йому змінимо компоновку, тому що ми не дали йому ніякої Fixed distance десять, Fixed distance також десять. Чому я пропоную зробити заново, тому, зробити більшу компоновку, тому що ми не задали діаметр для нашого отвору, і може так статися, що коли воно буде маленьке, воно просто його не проріже, і там потрібно дати діаметр отвору. І давайте її замінимо. Edit Type. І ось тут ми обираємо Family. Ми не дали йому ім'я ніякого, тому воно просто Family. Ось, ось у нас з'явилася така штука. І якщо ми будемо змінювати розмір, дивіться, Edit Type, наприклад, зробимо вісім і тут шість. Apply. Окей. Ось те, що я і казав, воно там не встановилося, але ось, бачите, воно самостійно стало туди, куди нам потрібно. І навіть правильно його підрізало. Його товщину ми можемо налаштувати, тобто це все налаштовується, це дуже-дуже просто. Значно легше, аніж рейлінги. Так.